Вітаємо у веселій майстерні! Пропонуємо скласти ось таку фігурку ворони. Цікаво? Тоді гайда! Тобі знадобляться кольоровий папір та фломастери. Візьми аркуш кольорового паперу квадратної форми. Як зробити з аркуша формату А чотири квадрат, дивися у наших попередніх відео. Посилання залишимо внизу. Згорни його навпіл по вертикалі. Розгорни. Бічні сторони загни до центру. Переверни. Верхній кутик прямує вниз. Переверни і поверни. Зігни кутик і склади папір до центру. Дивись, як це зробили ми. Повтори знизу. Зверни увагу, кут ліворуч подвійний. Загни верхній шар паперу праворуч. Переверни фігуру. Лівий кут прямує праворуч. Розігни. Поверни. Центральні кутики підніми вгору і розведи в різні боки. Верхній кут опусти донизу. Загни кут праворуч по діагональній лінії. Загни праворуч нижній кут. Переверни. Згорни фігуру по вертикалі. Обережно розігни нижній кут. За тим самим принципом склади верхній кут. Ось так. Намалюй око з одного боку і з іншого. Ворона готова. Ти розумаха. Карр! Ти можеш рухати крила і дзьоб фігурки. Круто, чи не так? Ми молодці! Дякую за проведений разом час. До зустрічі!